Вітаю вас, друзі! Російські солдати розповіли, що їм дуже подобається дохнути на війні проти України. Хорошого мало, Дуже мало хорошого, Так там вообще все плохо. Один із російських окупантів раптово прозрів, записав відеозвернення, доволі велике, у якому звів усе до того, що треба напевно припиняти війну. Бойові дії треба закінчувати. Їх потрібно закончити. Це відбулося на тлі того, як на так званій Росії поступово наростають. Ви не повірите протестні. Хоча я би не називав це протестними, але тим не менш настрої щодо того, що мобілізовані росіяни ніяк не повертаються додому. Ну точніше, повертаються тільки не завжди досить живі. Російські мамаші та дружини мобілізованих росіян ліплять собі на автівки ось отакі наліпки і записують відео. Я жена мобілізованого. мобілізованого нас. Троє не важтобити не стали вернуть наших мужчин. Верніть її домой, пожалуйста. Просі. Звісно, російська влада плювати хотіла на них та на їхню думку, тому вони від рішучого протесту переходять до того, що змирилися. чуть-чуть трохи Ну як би потерпіть. І що, і що потерпимо? Ну, що робити? потірпне? Давайте із вами детальніше поговоримо про це. Доволі цікаве явище, але для початку підпишіться на мій канал, тим паче що. Чуєте, я це відео записую для вас в доволі непростих умовах. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Отой окупант, якого ви бачили на початку відео, отримав відпустку, приїхав на так звану Росію та записав жалісливе відео про те, як він втомився. Все вже дуже устало і все вже дуже болить. Просто відпустіть дамой. Всі хочуть домой, всі дуже хочуть домой. Ну от пожалуйста на що СВО целей демилитаризация, денацификация. Эти Ці цели можно, Я не знаю, трактовать как хочешь, наверное. Зрештою він дійшов до одного несподіваного висновку: якщо обирати між війною та миром, то він за мир, він за те, щоб війна закінчилася. Мир или все таки продовження бойових дій однозначно мир. Однозначно, мір. Вочевидь, після такого відео до нього завітав товаріщ Майор, і вже за кілька днів цей самий російський окупант, сидячи на пляжці, почав давати задню. Uh, то це все неправда, Я не настроєн антивоєнно. Я не йду проти. Uh... Росії проти президента проти армії. та це тільки верхівка айсбергу, тому що на так званій Росії за останні місяці сформувався цілий рух дружин та мамаш мобілізованих росіян, які просять не ставитись до російських солдатів як до російських солдатів. Ми проти до к як как красходному матеріалу дуже активно до цього руху почали долучатися також і російські опозиціонери. На одному із таких відео було помічено Арестовича. Ми проти розчеловічування. російські дружини дуже раді, що їхніх чоловіків кидають на штурми Авдіївки, із яких вони не повертаються. І штурмового відряду залишилося в строю. ну, приблизно. 7. але при цьому що показово ці росіянки не виступають проти війни проти України. Їх цілком влаштовує війна, просто вони хочуть, аби дох на ній хтось інший. Я розумію, що не, не можна другим бажати такого ж. Ну, я б, мабуть, була першою, хто носив би і вручав повестки. Основна їхня претензія до російської влади полягає не у тому, що так звана Росія веде війну проти України, а росіяни дохнуть на цій війні, а у тому, що мобілізованих росіян ніхто не хоче відпускати додому. При тому, що навіть зеків відпускають. Воюють отряд зет Вони прийшли гораздо позже, полгода назад. І от зовсім недавно. У них була демобілізація, з них зняли сня, тяжології статті. Це було дуже обидно. Усе правильно ставлення до цих мобілізованих росіян набагато гірше, аніж до зеків, яких також мобілізували до російської армії. У зв'язку із цим у росіянки цієї народилася прекрасна ідея, яку я звісно підтримую. Може бути когось ніть убіть щось лиштати сделать -то дурною, тогда більше шансів. Попасть Я думаю, що даремно вона сумує. Насправді у її чоловіка є дуже високі шанси повернутися додому. Просто ніхто не обіцяв, що він повернеться живим. Я получаю в вчення в коментарях. А... Ліба от українців, що ваші там ребята в чорних мішках приїдуть. Звісно, російській владі дуже не подобається, що дружини мобілізованих росіян ходять на мітинги та записують ось отакі відео. Тому вони протиставляють дружинам мобілізованих росіян, дружин мобілізованих росіян. Пайміться більшість цих ужасних історій, які якоби приходять з лінії фронту, пишуть люди, сидячи в офісах за тисячі кілометрів від передової і получаючи зати Кому? Викидна наші справедливої просьби в висміювання нас, уніжені нашого достоинства, в обвинення нас в придательстві. Окремий скандал у них там стався нещодавно, коли відбулась пряма лінія із Владиміром Путіним на російському телебаченні. Випадково показали ті самі питання, які ставили Владиміру Путіну росіяни. І одне із цих питань, власне, і стосувалося повернення мобілізованих назад на так звану Росію. Але звісно, Владимір Путін не відповідав на такі питання. Питання він їх просто проігнорував. Сьогоднішня пряма лінія з президентом стала плівком в душу жонам і матерям мобілізованих. Він навіть не виступив. На взагалі нічого не сказав. У нас відчуття, що нас просто обнулили. та не вже. Владимир Путін насправді нічого не ігнорував? Він нікого не обнуляв. Він насправді дуже переживає за дітей, за сім'ї але не російських мобілізованих, а нелегальних мігрантів. Я розумію, що цього просто. Ну, разі буде краще, якщо ми взагалі бросимо цих людей, цих дітей, жінок мігрантів. Чого? во що це превратиться? -то? Ну а російським мамашам від Владимира Путіна і від його пропагандистів є одна зовсім інша порада. Їм треба просто почати набагато більше народжувати. Так, ответ на самом деле простой. Ну, вражайте дітей більше, мужиків вражайте нових, і не буде цієї теми. Президент що сказав? Резинова попа. Традиційні цінності. Родина, сім'я, багатодітні сім'ї. Задачу, як как виконувати? випавнять без сміху. Діти Владимиру Путіну дуже потрібні. По-перше, із них виростає прекрасне гарматне м'ясо. А по-друге, це завжди хороший подарунок до його бункера. Найбільший подарунок подарок це діти. Тому цим нікчемним росіянкам не варто переживати. Завжди знайдеться місце як для їхніх дітей, так і для їхніх чоловіків. Я просто хочу, щоб поскоріше він повернувся домой. Командир полка сказав чтобы вы приняли решение. Либо камень дома остается, либо мы его сейчас везем, з полковими. вони самі винні у тому, що замість їхніх чоловіків вони отримують цеглини, тому що вони ні на що не здатні нікчеми, і ми нічого не можемо зробити. І вони нічого не можуть зробити. Ну А поки що владімір Путін боїться проводити нову активну мобілізацію, тому що він готується до виборів. На Владімір Путін переживає за свої рейтинги, тому що є інтрига. Досі не ясно, хто ж переможе на виборах владіміра Путіна чи він, чи його головний конкурент. Слово представляється кандидату президента Російської Федерації капітану Остроковському Івану Олександровичу. Здравия желаю, Андрюх. Ти е, ноги где? Ну а ми із вами, друзі, маємо і далі робити усе необхідне, щоб російські мамаші та дружини отримували цеглини замість їхніх чоловіків. Тому воїни 43-ї бригади отримали від вас 50 дронів камікадзе. Ротавбак небесна мар, дякую спільноті з за надані 50 дронів. Русавіт, Дроні повністю комплектні, з акумуляторами, з БК, з платами, підриву. Це те, що нам треба, щоб зараз зупиняти Буває, дуже дякую. І ще морські піхотинці із 501 го окремого батальйону морської піхоти отримали від вас іще 100 дронів. Вважаємо міцно. Хочемо висловити величезну подяку спільноті Стерненка від підрозділу БПЛА Грифон 501 501-го окремого батальйону морської піхоти за надання нам 100 FPV-дронів, які допомагають нам знищувати окупанта і відправляти його прямо в ад. Також хочемо подякувати кожному і кожній, хто долучається. До допомоги Збройним силам України разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! У мене для вас, друзі, є дуже проста пропозиція. От дивіться, ви спочатку закидуєте 2 гривні на нові дрони камікадзе, посилання усі реквізити є в описі до цього відео. А потім російські мамаші починають записувати такі відео. Крайні раз виходив на зв'язок 28... -го. Августа на связь перестав виходити 3 октября, останній раз виходив на связь 8 сентября. Усі без винятків російські окупанти мають подохнути. Чи вони мобілізовані, чи вони кадрові? Військові неважливо. І щоб більше російських загарбників дохло. Будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати сили оборони України.